Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про фрукти, про їх важливість у нашому харчуванні. Фрукти – це не тільки смачно, але й дуже корисно. Вони дають нашому тілу силу, енергію і допомагають рости здоровими. Уяви, яблука, банани, груші, апельсини – це ніби маленькі скарби. У них є вітаміни, які захищають нас від хвороб, роблять міцними зубки, кісточки. А ще фрукти дарують багато радості, бо такі яскраві і солодкі. Тож пропоную вам сьогодні намалювати фрукти овочами. Для цього приготуйте четверту частинку картоплинки, цибуля і бурячок розрізані навпіл, листочок сухий з дерева, морквинка з обрізаним кінчиком, кольорові фарби, пензлик, склянка з водою та білий папір. Коли їси фрукти, твій животик каже тобі дякую, бо це найкращий перекус для маленьких і великих. До нової зустрічі!